Однією із головних задач подальшого розвитку Білгорода Дністровського є упорядкування містобудівної діяльності на території Акермана. Вже 12 років корективи генерального плану міста не проводилися. Хоча, згідно законодавства, зміни вносяться не частіше раз на 5 років. З метою роз'яснення даної ситуації головний архітектор міста, начальник управління містобудування та архітектури міської ради Олександр Царенко, 9 серпня провів із представниками засобів масової інформації прес-конференцію. Що касається внесення змін до генерального плану, буквально я був в Одесі, приїжджали Київляні. Ми з ними конкретно пообщалися, і на наступній неділі приїдуть до к нам. З Дніпроміста, з яким ми заключили договор спеціалісти, і будемо починати збирати інформацію для внесення і змін в генеральний план. Як відзначив Олександр Царенко, орієнтовно до нового року Білгород-Дністровський матиме новий генплан, якщо вчасно із міського бюджету буде профінансовано роботи виконавця. Тобто, організації Дніпроміст. На прес-конференції Управління містобудування та архітектури нашого міста ознайомили журналістів із містобудівними планами управління. Проте виконання планів залишається сумнівним, бо досі не визначено терміни початку містобудівних робіт. Вже багато представили свої плани, отже, нашого управління, а строки не було озвучено. Тож, коли это будет сделано? Это может быть через 2, 3, 5, 10. Когда это надо будет сделать? Я скажу вчора. Это надо будет сделать. Когда будет сделано, все зависит от финансов. Все зависит от финансов. Вы понимаете, каждый, каждый план, каждый проект должен чем-то подтверждаться. Я вам сказал, то, что мы планируем сделать, то, что будет финансово подтверждено, мы реализуем это буквально быстро. Ну, планов много, все равно сметы, просчеты, проекты. То есть, это, если планы есть, то, скорее всего, должно быть и просчеты. Что, что касается двух скверов, есть и сметы, и, и, и проекты, и я вам сказал, и на сайте висит визуализация, это как это выглядит. Для того, чтобы, это все... для того, чтобы э, сделать э, э, сквер, допустим, э, по улице Измаильской напротив Копейки, э, с размещением вот этих легких э, павильонов, значит, надо э, порядка 120 тысяч долларов. Для того, чтобы сделать твердое покрытие, турникеты, фонтан, зеленую зону. Священня і вот эти, і вот эти риночки. А в пределах таких фінансування Тут фінансування планірується за счет інвестора. Я вам говорю. Да, ви кабріля. А хто інвестор ну, буде іще та будуть определенні условия, да, Конечно, да. Зділена пока візуалізація. Отож, сподіваємось, що до нового року Білгород-Дністровський матиме коректний генплан міста, що сприятиме новій розбудові Акермана та реставрації зон скверів, автостанції. Павільйону квітів, тротуарів, доріг тощо.